Доброго дня, діти! Рада вас бачити! Сьогодні до нас прийшла якась гостя. Давайте подивимось. Хто ти така? Чого до нас завітала? Послухайте, що вона розкаже. Мене звати Моніка. Я прийшла до вас, бо подорожую по різних країнах, лечу на літаку та бачу таку гарну землю, де річки та озера, ліси та обмежені поля. Такої краси я ще не бачила. Що це за країна? Що за люди тут живуть? Розкажіть мені. Я за це вас пригощу подарунками. Я їх привезла з Америки. Проходь, Моніка, будеш нашою гостею, а наші діти тобі все розкажуть. Діти, давайте нашій гості розкажемо про нашу країну, як називається країна, в якій ми живемо. Україна. Як ми називаємось? Українці. Яка наша мова? Українська. А хто розповість вірш про Україну? Дітки, Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти, тут живеш я і ти. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дякую, діти, я все зрозуміла. Ви живете в дуже гарній країні, у вас дуже гарні привітні люди. Подивіться, що я вам привезла, які гостинці. Ану, давайте, діти, подивимось. Чіпси, Кока-Кола. Діти, а такі страви можна їсти? Ні, чому? Ти, Моніка, зрозуміла, що в цієї їжі їсти не можна, вона шкідлива. Діти, а давайте розкажемо Моніці про страви, які їдять в нашій Україні. Вони смачні, корисні. На обід сім'я збиралась разом, кожен за столом мав своє місце. Першим сідав за стіл господар, за ним господиня, потім старі батьки, останніми малі діти. Їли разом з великої миски дерев'яними ложками. За столом заборонялося стукати ложками, голосно розмовляти і сміятися. Діти, яка найголовніша страва на столі? Хліб. Так, з хлібом їли навіть кашу. Він стояв на столі, накритий вишитим рушником. А яку приказку про хліб ви знаєте? Давайте вивчимо, дітки. Хліб усьому голова. Молодці, не буде хліба, не буде обіда. Дітки, а яка ще страва в українців популярна? Та каша! З чого варять кашу? З гречки, з вівса, пшона, з рису. Як називається каша із пшона? Пшоняна, а із рисом – рисова, а з гречкою – гречана, з вівсом – вівсяна, з пшеницею – пшенична.
А з гарбуза гарбузова каша. Діти, багато страв ми розказали Моніки, але про одну ми забули. Відгадайте, яку? Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, та в масло й сметану. Що це за страва? Вареники! Вареники готують в кожній родині, їх готують з різною начинкою, картоплею, капустою, сиром. А ви любите вареники, малята? А давайте ми разом приготуємо вареники для Моніки і будемо їх ліпити сьогодні.